Щоб віра моя була гранітом!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб росла завзяття міць!
Щоб росла завзяття міць!
Щоб сміло йшов я в бій так!
Щоб сміло йшов я в бій так!
Як йшли герої за тебе, свята!
Як йшли герої за тебе, свята!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Потоптану честь!
Потоптану честь!
Глум катів твоїх!
Глум катів твоїх!
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
Величну смерть героїв української нації!
Величну смерть героїв української нації!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Героям української нації тричі!
Слава! Слава! Слава!